Прослухайте текст аудіювання. Назва: Як народилася книга? Книги нас оточують скрізь. Здається, що вони існували завжди. Але що було тоді, коли на світі ще й гадки про книги не мали? Давно-давно на землі книжок не було, бо люди ще не вміли їх робити. Сторінками найдавніших книжок були камені, стіни печер, сокири, вояцькі щити. Писали на всьому, бо ж не було тоді ані паперу, ані пер чи олівців. Далі люди додумалися писати на глині, яку потім сушили й випалювали на вогні. Та хіба на глиняних сторінках-цеглинках багато напишеш? До того ж ці книжки важкі та незручні. Коли, скажімо, якийсь учений збирався в дорогу і брав із собою дві-три такі книги, йому потрібен був віз. В Африці вздовж річок росте болотяна рослина – папірус. Його спершу використовували лише на будівництві. А згодом додумалися обробляти волокна рослини так, що з них виходив папір. У Єгипті на берегах Нілу це листя нарізали тонкими смужками, склеювали, висушували, скручували в сувої і брали із собою в далекі подорожі. Відтоді з'явилися книжки, краще сказати, сувої з папірусу. Писати на сухих стеблах папірусу було зручно, але через кілька років такі книги ламалися й розсипалися. Справді, пальмове листя виявилося зручним матеріалом для письма, але ж пальми ростуть не скрізь. З часом люди навчилися робити зручні легкі книжки зі спеціально вичиненої і вибіленої шкіри тварин. Першу таку книжку виготовили у стародавньому грецькому місті Пергама, тому папір і назвали пергаментом. Але вони були дуже дорогі. На виготовлення однієї книги потрібні були шкури з цілої череди телят, тож за одну книгу можна було виміняти череду корів або табун коней. Зрозуміло, що такі дорогі книги могли бути лише в дуже багатих людей. Отже, люди шукали, з чого робити книги, щоб вони були дешевші й простіші, адже знання потрібні всім. Ну а як же люди винайшли папір? Можна сказати, що випадково. Справжній папір, що на ньому пишуть зараз, люди навчилися виготовляти 2000 років тому. Засипали у мукомолку паростки бамбука, перетерли їх, додали клею й одержане тісто притиснули пласким каменем. Потім камінь підняли Лист просушили і так зовсім несподівано для себе побачили, що одержали новий матеріал, на якому дуже зручно писати. У наш час, звісно, папір виготовляють не з бамбукових паростків, а з дерева і навіть з ганчір'я. Довгий час після винайдення паперу книги переписувалися від руки, зокрема й на території нашої батьківщини. Книги в Київській Русі були у великій пошані. В 1037 році князь Ярослав Мудрий заснував першу в державі бібліотеку. Більшість книжок були церковного характеру, адже на Русі поширилося християнство. Одначе поряд з церковними, що містили відомості світової історії, географії, астрономії, філософії, юридичні трактати та публіцистичні твори. 500 томів. Таким зібранням могли похвалитися лише деякі бібліотеки Європи. Саме вони склали основу для перетворення Софії Київської на центр літописання та передової думки. Але книжки й знання все ще не були загальнодоступними. І ось у XVI столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування і випустив у світ першу 1000 однакових книг. Але тут виникло ще одне завдання: мало видавати книги, потрібно ще й навчити людей грамоти. Іван Федоров видав у Львові першу слов'янську азбуку в 1574 році, а пізніше граматику та інші підручники. Так почало активно поширюватися книжкове знання. Першодрукареві випало жити в складний час. Багато лиха він зазнав від недоброзичливців, заздрісників. Часто гнаний і переслідуваний, він переїздив з міста до міста. Однак не припиняв розпочатої справи. Першодрукар ніколи не прагнув ні почестей, ні багатства. Помер він у бідності. Друзям навіть довелося викупати його майстерню, яку могли забрати за борги. Іван Федоров не нажив багатства, зате зажив великої слави. Ось який довгий і важкий шлях пройшла книга, перш ніж стати такою, якою ми її бачимо тепер. 589 слів.